Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православный взгляд». Вже наступного тижня Свята Православна Церква відмічатиме одне із своїх найбільших свят, яке відноситься до числа дванадесятих і називається Введення в храм Пресвятої Богородиці. Про цю подію нам не розказують євангелісти. В жодному із чотирьох Євангелій ми не знайдемо історії про те, як маленьку Діву Марію її батьки Іоаким та Анна привели в храм. Історія про це збереглась для нас з вами через святе передання. В святому переданні історії введення в храм Божої Матері присвячено досить визначне місце. Справа в тому, що в храм була введена та, яка повинна була б стати храмом Божества. Ми знаємо з вами <clears throat> із історії, із євангельської історії в тому числі, що святі праведні богоотці Іоаким та Анна досить довго не могли мати дітей. Взагалі, у Святому Письмі ми зустрічаємо декілька таких сімейних пар, які до похилого віку дітей не мали. І які, вже втративши з точки зору людської, природньої, втративши можливість народжувати дитину, все ж таки дітей отримували. Причому всі ці діти ставали надзвичайно видатними людьми. Це і батьки, наприклад, Іоанна Предтечі, які дуже довго не могли мати дітей. Це, як я вже згадував, і батьки Божої Матері, а також батьки багатьох пророків старозаповітних, святих, які стали людьми, що сповіщали про пришестя в світ Христа Спасителя. Отже, Іоаким і Анна дуже довго не могли мати дітей. Однак після тривалих молитв, після постів, вони отримали в дар дівчинку, яка пізніше стала матір'ю Господа нашого Ісуса Христа.
Дівчинка ця була названа Марією. Виховувалась вона в благочесті, виховувалась вона для Бога. Тобто батьки її з самого початку, з перших днів її життя знали, що ця маленька дівчинка має стати особливою дівчинкою, особливою людиною, так скажемо. І ось коли прийшов час, що треба було вести її в храм, а в іудеїв, згідно їхньої іудейської традиції, коли дитині виповнювалась там певна кількість років, 4 роки, наприклад, її вперше вели в храм, який знаходився в місті Єрусалим. Ось коли Божій Матері виповнилась необхідна кількість років, її так само повели в храм. Ми з вами знаємо, що іудеї були розсіяні по всій землі. І сьогодні, в принципі, так само. Наприклад, тільки в Олександрії, Єгипетській, в той час жило близько 1 мільйона іудеїв. Сама Олександрія мала більше 1,5 мільйона населення, а майже мільйон було іудеїв. Також ми знаємо, що іудеї були розсіяні по всій території Римської імперії. Однак один раз на рік, як мінімум, кожен з них вважав своїм обов'язком відвідати храм, який знаходився в місті Єрусалим. Справа в тому, що ніде більше храмів, присвячених єдиному Богу, не було. В іудеїв були синагоги, але синагога – це школа по вивченню Святого Письма. Це не храм, в якому приносились жертви і відбувались богослужіння. В синагогу збиралися щосуботи іудеї того чи іншого регіону, читали уривки Святого Письма на арамейській мові, і так як більшість із них арамейської мови не розуміла, то священники або раввіни, вірніше, вчителі, пояснювали їм місця того священного тексту, який був щойно прочитаний. В храмі все було зовсім по-іншому. В храмі вже не читалися уривки Святого Письма, співалися псалми. Співалися спеціальні псалми, коли людина піднімалася по сходинах храма, і ці псалми сьогодні називаються псалмами степенними. Приносились жертви. Жертви приносились кожного дня, і це виражало відношення іудеїв, людини, віруючих людей до Бога. Для чого потрібні були ці жертви? Справа в тому, що ментальність людини старозаповітньої, в принципі, дуже сильно відрізняється від ментальності нашої. Однак є речі, які являються спорідненими і для людей, які жили <clears throat> 5000 років назад, і, відповідно, для нас з вами. Ми з вами важко розуміємо, чому погано робити ті чи інші речі, чому погано грішити.
І тому, наприклад, в сучасному суспільстві за звершення гріхів тих чи інших, або злочинів з точки зору держави, накладається на людину певна міра відповідальності або покарання. Наприклад, за вбивство вас посадять до в'язниці, за крадіжку так само, за хабаря так само. От, і так далі. Тобто, якщо ви будете такі речі робити, то рано чи пізно вас спіймають і відповідним способом накажуть. Однак у нас з вами є страх перед законом, законом суспільства, в якому ми живемо, але немає страху перед законом Божим. І тому, коли хтось із нас порушує закон суспільства, в нього є тільки одна думка, аби не спіймали і не побачили. Наприклад, водії дуже часто порушують правила дорожнього руху тоді, коли ніде на горизонті не видно даїшників. Тоді можна і перетнути <clears throat> суцільну лінію, і подвійну суцільну, і порушити інші правила. Однак, коли ми з вами, тримаючись за кермо свого автомобіля, бачимо перед собою пост ДАІ, ми будемо дотримуватись всіх правил. Ось один із сучасних православних богословів говорить про те, що нам треба мати внутрішнього міліціонера, який би спиняв нас не тоді, коли ми бачимо вже якби там і машину ДАІ, працівників ДАІ і так далі, а який би нас спиняв просто через те, що є закон Божий. Ось дуже часто в нас немає цього внутрішнього відношення, правильного відношення до закону Божого. Так ось, <clears throat> так само в древньому храмі люди приносили жертви для того, щоб відчувати свою гріховність, відчувати в матеріальному плані, буквально. Наприклад, в жертву треба було принести найкращу вівцю із свого стада. Тобто ту вівцю, яку господар полюбив найбільше, ту вівцю, яка радувала його око. І ось за свої гріхи, власні гріхи, господар приносив саме цю вівцю в жертву. Що це означає? Наступного разу він 200 разів подумає перед тим, як звершувати той чи інший гріх, перед тим, як грішити. 200 разів. І ось в іудеїв був оцей внутрішній закон. Вони знали, що треба поступати правильно, тому що вони будуть обов'язково потім розплачуватися за свої гріхи. Ми з вами це знаємо десь нам на рівні, я не знаю, ментальному, колись так, хтось із нас десь там розплатиться. Можливо, а деякі думають, а можливо і ні, хтось там знає, що буде ад, а хтось думає, а може там нічого і нема, ну і так далі.
І тому ми не маємо такого страху перед гріхом, який, наприклад, мали іудеї. Однак, ще раз повторюю, дотримуватись всіх настанов богослужбових, виконувати всі священнодії по відношенню до Бога можна було тільки в Єрусалимському храмі. І тому цей храм займав особливе місце. Він дійсно називався Домом Божим, він називався престолом для Бога, він називався підніжжям його ніг. Для іудеїв Єрусалимський храм був центром світу, і відношення до нього було більш ніж просто шанобливе. І ось Божу Матір повели в храм. Ми з вами із передання знаємо, що її хода до храму супроводжувалась величезними торжествами. Взагалі так було прийнято в іудеїв. Перший прихід дитини в храм намагалися обставити якось святково. Цю дитину гарно одягали, в руках вона несла квіти, могли супроводжувати цю ходу і піснеспівці, музиканти, які там виконували, наприклад, псалми, грали, хтось ці псалми співав. Подібне відбувалося і тоді, коли йшла Божа Мати в храм. З однією різницею. Це було набагато торжественніше, ніж всі інші приходи в храм, всіх інших людей. Були ті люди, біля Божої Матері йшли дівчата, які несли в своїх руках свічки. Люди, які супроводжували Божу Мати в храм, чули навіть ангельський спів. І ось коли маленька Діва Марія підійшла до самого храму, сходинки були досить високими в храм, і підійматись по них було важко навіть людині, дорослій, не кажучи вже про дитину, вона з легкістю піднялась по цих сходах, і наверху її зустрів первосвященник, який ввів її в святая святих. Це взагалі випадок, або вірніше ситуація неймовірна для іудея. Ми з вами знаємо, що відношення древніх іудеїв до жінок, в принципі, відрізнялось від сучасного. І сьогодні одна із молитов, які раніше читали іудеї, яка розпочинається словами «Шма Ізраїль», має <clears throat> в своєму тексті такі слова: «Дякую тобі, Боже, що я не жінка». Священниками могли бути і сьогодні так само можуть бути тільки чоловіки. Звичайно, відношення старого заповіту до жінки було шанобливим, тим більше відношення нового заповіту. Однак дуже часто в практиці це відношення, ну, скажімо так, не виконувалося так, як повинно було б виконуватися. І ось жінки були відділені від чоловіків. В дні, наприклад, там нечистоти до жінки взагалі торкатись не можна було нікому, і будь-який предмет, якого торкалась вона, вважався нечистим. Жінки молились окремо від чоловіків. І, звичайно, жодна з жінок не могла увійти у святая святих. Туди взагалі входити могли тільки первосвященники, і то один раз на рік. І саме цей один раз, коли він ходив в святая святих, він пошепки промовляв ім'я Боже, тому що для іудеїв промовляти ім'я Боже було заборонено. Це забороняє, причому це одна із заповідей. Не промовляй ім'я Господа Бога твого просто так, всує, напрасно. І це ім'я промовляв первосвященник один раз в святая святих, і туди вхід був тільки для чоловіків. А тут первосвященник ввів в святая святих маленьку дівчинку. Зробив він це, як кажуть нам святі отці, по наїтію Святого Духа. Так Господь захотів, щоб от первосвященник це зробив. Ми знаємо, що пізніше цього первосвященника між вівтарем і жертвенником було вбито. До речі, святі отці говорять, що і вбили його, про нього згадує Господь наш Ісус Христос, про цього первосвященника. До речі, і вбили його, одна із причин вбивства, це саме от порушення ним от цих норм іудейського релігійного законодавства. Він ввів у святая святих Божу Матір, Діву Марію. Для чого він це зробив? Цим самим він показав, що і от ця маленька дівчинка є святою святих. Тому що саме від неї народиться Спаситель світу. Вона дасть плоть тому, хто приніс себе в жертву за наші з вами гріхи. Божа Матір, як ми з вами знаємо, жила в храмі декілька років, аж до того часу, коли їй вже згідно, знову ж таки, єврейських, іудейських традицій не потрібно було вийти заміж до 12-річного віку. Саме в цьому віці її до себе взяв праведний старець. Часто зображають святе сімейство, є така ікона святого сімейства. На ній часто зображають Іосифа як людину, ну, просто старшу за Божу Матір, як 40-річного чоловіка чи там 35-річного чоловіка. А Божа Матір – це молода дівчина. Однак ця ікона не відповідає дійсності. Ми знаємо із тексту Святого Письма, що Йосиф був старцем, йому було далеко за 80 років. І він взяв її, Діву Марію, собі не стільки як жінку, стільки як дитину, яку він пообіцяв охороняти і оберігати від всякого зла. Він ніколи не жив з нею, як із своєю дружиною.
Божа Матір в 12 років покинула храм Божий і сама стала храмом. Ми знаємо, що саме там, в храмі Божому, їй з'явився Архангел Божий Гавриїл, який і благовіствував їй народження від неї Христа Спасителя. Знаємо, що в цей час Божа Мати читала текст Святого Письма. До речі, святі отці кажуть, що вона читала текст саме пророка Ісаї, в якому було сказано, що діва зачне в чреві, прийме, родить сина, нарекут ім'я йому Іммануїл. І зробить це саме діва. І вона задумалась над цим текстом. Як діва, тобто та, хто не знає чоловіка, може народити дитину. Однак в цей момент перед нею представ Архангел Божий Гавриїл і сказав, що вона і є тією дівою. Так ось, вона прожила в храмі декілька років. В храмі були спеціальні кімнати, спеціальні житлові приміщення, в яких жили ті, хто присвятив себе Богу. І дівчата, молоді дівчата в тому числі, аж до тої пори, поки вони не виходили заміж. Весь свій час вона проводила в молитві, в читанні Святого Письма і в участі в богослужіннях. Ця подія введення в храм Божої Матері говорить нам з вами, християнам, про важливість храму. В храм ходила Божа Матір, в храм ходив Господь наш Ісус Христос, в храм ходили апостоли. Причому апостоли ходили так само, як Христос, ходили в храм, коли були в Єрусалимі декілька разів на день. В храмі читалися псалми. Це псалми, які і сьогодні читаються в наших православних храмах. Псалми першого часа, третього часа, шостого часа і дев'ятого часа. Сьогодні вони так само читаються. Сьогодні вони зазвичай <clears throat> читаються зранку та ввечері. Однак в ті часи, коли жив Ісус Христос і апостоли, вони читалися в відповідні години дня. І багато дуже людей, багато віруючих в храм в ці години приходили спеціально для того, щоб помолитися. Відношення до храму в Старому Заповіті, в Новому Заповіті абсолютно особливе. Храм – це місце, в якому присутній Господь. Храм – це місце, яке створено спеціально для молитви. В храмі, в принципі, не відбувається нічого буденного, мирського, з того, до чого ми з вами звикли у своєму повсякденному житті. Храм – це дійсно місце, в яке ти приходиш і починаєш молитися. Приведу вам такий приклад. Якось група Молодих людей відвідала Діснейленд. І там вони побачили лева, який сидів на камені. Ну і там сфотографувалися з цим левом. І коли вже поверталися назад, вони з радістю, величезною радістю сказали гіду своєму, що ой, нам так повезло, ми сфотографувалися з левом, який сидів на камені. А гід відповідає, та той лев там постійно сидить. Як постійно сидить? Він каже, та просто справа в тому, що коли на дворі дуже спекотно, ми цей камінь охолоджуємо. А коли на дворі дуже холодно, ми цей камінь нагріваємо. І тому лев, знаючи, що от це місце є надзвичайно зручним для нього, постійно перебуває там. Для нас, для людей, так само потрібно створювати певні місця, в яких ми б відчували себе добре, в яких ми б відчували себе, ну, скажімо так, от прийшов в те місце, ти молишся, так як вдома ти створюєш, ставиш собі там ікону, запалюєш лампадку, і вже от ця навколишня обстановка, вона підштовхує, спонукає тебе до молитви. Так ось храм, він створений спеціально для молитви. Він є тим місцем, в якому, коли нам погано, ми приходимо туди, нам стає дуже добре. А коли нам добре, то ми приходимо в храм, нам стає ще краще, тому що ми знаходимо слова для подяки, для благодарності Богу і так далі. І жоден із нас вдома, наприклад, не зможе стільки молитись, стільки він молиться в храмі під час богослужінь. Особливо це стосується святкових служб, коли богослужіння продовжується 4-5 годин, і буває навіть довше. Так ось ще раз повторюю, храм – це місце, в якому присутній Господь, місце, в якому Господь перебуває постійно, місце, яке нас зігріває, а в необхідні моменти, можливо, охолоджує наше бажання, там, я не знаю, зробити якийсь неправильний вчинок, студить нашу голову, робить її більш розважливою, допомагає нам приймати правильні рішення. Ось. Більше того, тільки в храмі людина може причаститись святих Христових тайн. Ми з вами говоримо, що Бог повинен бути в душі, повинен бути в серці, Бог повинен бути всередині нас. Він буває там, тоді, коли ми причащаємося. А причащаємося ми в храмі. Тому храм для кожного з нас є надзвичайно важливим місцем. І сьогоднішній день, сьогоднішнє свято, вірніше, свято Введення Божої Матері в храм, про яке <clears throat> ми з вами говорили, повинно постійно нам з вами про це нагадувати. Храм – це особливе місце, в якому ми з вами молимося, служимо нашому Богу. До побачення.